Зараз ми в ЖК Хюге на вулиці Пасічній, і зараз у нас буде відеоогляд котика Боні. Він лежить на такому гарному ліжку. І за ліжком ми бачимо узголів'я. Це ДСП Кроноспан. На узголів'я ми причепили дві приліжкових тумби. В тих приліжкових тумбах ми маємо направляючі блюмівські на виштовх. І за ця композиція переходить в шафу. На шафі стоїть система TopLine L від Hettich. Це є три створки, і тут є дотяг в дві сторони. Тобто на відкриття йде пом'якшення і на закривання йде пом'якшення. В самій шафі ми маємо направляючий тандем повного витягу з доводчиком і маємо такі ручки вирізані під руку. В самих дверях вмонтовані випрямлячі теж від Hettich, щоб двері з часом не гнулися. І ця ідентична до попередньої правої секції.